Ночі позвонив чоловіка батько і сказав, що синку, будьте обережні, починається війна. Ми жили в Аберей-центрі, це село Демидів, Вишгородський район. Просто була істерика, паніка, сльози, ховалися там в підвалі. Ну і цей водій, Женя його звали, не раз нас запитував, що може, ну давайте виїжджати, там мам з дітьми.
Із шести людей в машині вижило троє – Леся, її донька та син подруги. Решта пасажирів згоріли живцем після того, як росіяни розстріляли їхній автомобіль.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня, Леся.
Доброго дня. Рада вас бачити.
Ми вас також. Як у вас справи там?
Ну, розкажи історію. Добре.
Все добре?
Добре, потихеньку.
Адаптувалися вже до іншої?
Зараз в Нідерландах.
А ви нас пізнали?
Так, звісно, впізнала.
Вже ніколи не забуду.
Заживає?
Що?
Нічого.
Ні, ну як?
Коли втомлюються, то коли сама ж це роблю, то там вечором буває болить, але нічого. Тримаємося, треба триматися.